В Яремче створять перший в Україні реабілітаційний центр для неповнолітніх, які постраждали від війни. Вартість проєкту близько 10 мільйонів доларів. Тому, аби здійснити задумане, медики залучатимуть благодійників з різних країн. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Проєктом щодо створення реабілітаційного центру займатиметься дитяча лікарня. Декілька місяців тому саме цьому медзакладу обласна рада передала на баланс санаторій «Сніжинка», який знаходиться у Карпатах.
Реабілітаційний центр повинен складатися з чотирьох корпусів. Один – це для лікування, для реабілітації дітей з неврологічними проблемами, другий – бронхолегеневими проблемами, третій – діти війни і четвертий – це зберегти як санаторно-курортне лікування.
Одночасно у закладі зможуть отримувати медичні послуги близько 200 дітей.
Там 7 басейнів має бути. Там мають бути бджоли, мають бути коники, мають бути метелики, має бути лікування піском художнім, мають сенсорні кімнати бути. Вартість сенсорної кімнати 6 мільйонів гривень. Але це наскільки розвиває рухи дітей, особливо з неврологічними проблемами, у формі ігрових видів, ну такого нема. Це буде вперше.
Гроші на створення центру будуть позабюджетні, а проєкт дороговартісний, тому шукають меценатів. Співпрацювати із дитячою лікарнею уже виявили бажання представники благодійного фонду із Великої Британії.
Як діти є в пивниці 2-3 місяці, то ми знаємо, що їм не є легко, їм тяжко, вони психологічно їм проблеми мають. І ви знаєте, так як ми знаємо, що навіть діти наші з України, вони всі ці ракети різні, вони знають їх по звуку, вони знають, як вони називаються. А то діти, вони повинні про ці речі не знати, вони повинні бавитися з своїми дітьми. Тому як ми можемо допомогти, ми допомагаємо скільки можемо.
У медзакладі стаціонарно пролікували 1700 дітей-переселенців. Ще близько 7 тисяч зверталися у поліклінічне відділення. Це найвищий показник в Україні.
Це зараз проблема зі сном дітей, зараз проблема з тим, що діти психоемоційно нестабільні. Там буде надаватися не тільки психоемоційна допомога по ментальному здоров'ю, будуть проводитись реабілітаційні заходи опорно-рухового апарату, центральної нервової системи і так далі. Тобто весь той обсяг, який необхідний зараз на базі нашої обласної дитячої клінічної лікарні, він вже частково надається, однак це буде велика територія, розширена і більший спектр послуг.
Зараз у медзакладі розробляють проєктну кошторисну документацію.